Презентація досвіду реалізації проєкту громадсько-патріотичного змісту під час організації дистанційного навчання дошкільників на тему «Моя маленька батьківщина Бердичів». Однією з основних завдань виховання дошкільників, що стоять на сучасному етапі перед вихователем, є формування у дітей дошкільного віку любові до батьківщини, рідного краю, почуття гордості за свою батьківщину. Ми живемо у Бердичеві, місті зі своєю історією та давніми традиціями. Вулиці названі на честь героїв, пам'ятки архітектур, скульптури – все говорить про минуле та сьогодення нашого міста. Якщо ми хочемо, щоб наші діти полюбили свою країну, своє місто, нам потрібно показати його з найкращої сторони. Тим більше нам є чим пишатися. Щоб дітям було цікаво, потрібно їм надати інформацію в дохідливій, зрозумілій для сприйняття формі, емоційно, починаючи з того, що їх оточує, і поступово розширювати кругозір їх знань. Для збагачення краєзнавчих уявлень дошкільнятам про наше місто був розроблений план проєкту «Моя маленька батьківщина Бердичів», в ході якого діти могли нагоду дізнатись про історичне минуле та сьогодення Бердичева. Для організації роботи в дистанційному асинхронному форматі у телеграм-групі я розробила відеозвернення та відеозаняття з застосуванням відеохостинга YouTube та відеоредакторів InShot. Також були розроблені є дидактичні ігри за допомогою онлайн-конструктора Learning Apps. Підібрала наочно-ілюстративні матеріали, художнє слово, вірші, загадки, використовувала наявні електронні ресурси, відео. У ході проекту використовувала різноманітні форми роботи, які висвітлювала на падлет-дошці «Моя маленька батьківщина Бердичів». Це заняття, бесіди, читання художньої літератури, перегляд фотографій сучасного та минулого міста, перегляд відеофільмів та організація виставки малюнків на тему «Славне місто Бердичів очима дошкільнят». Використання такого різноманіття заходів сприяло закріпленню отриманих знань у дітей, добре вплинуло на виховання патріотичних і громадських почуттів, дало можливість дітям відчути їх причетність до історії та сучасного життя міста. Під час заняття по ознайомленню дітей з довкіллям на тему «Моя маленька батьківщина Бердичів» діти познайомились з історичним минулим рідного міста, гербом як символом та значенням геральдичних знаків, закріпили символічне значення кольорів прапора свого міста. На занятті з мовленнєвого спілкування, складання розповіді за сюжетною картиною «Подорож вулицями міста» діти познайомились із видами підприємств та їх значеннями для міст, вправлялись у складанні описової розповіді за сюжетною картиною, вправлялись у виконанні різних мовленнєвих вправ, таких як «За що я люблю цю вулицю» або «Як гудять машини».
На занятті по ознайомленню з довкіллям «Ким пишається моє місто» діти познайомились з видатними людьми Бердичева, розширили знання про вже відомих людей, які прославляють рідне місто. Дошкільнята мали нагоду послухати вірш про Бердичів поетеси Наталії Василівни Мариняк, переглянути відеофрагмент шоу «Україна має талант» за участю вихованців арт-студії «Різома» Андрія Шевчука та Ірини Завадської. Підсумковим етапом було заняття по ознайомленню з довкілля на тему «Моє рідне місто Бердичів», в ході якого діти поглибили та активізували знання про рідне місто, закріпили знання про назви вулиць, парків, визначних місць рідного міста та відомих людей. Робота по ознайомленню дошкільнят з рідним містом проводилася в тісній співпраці з батьками. Був розроблений план роботи з використанням різноманітних форм – це консультації, пам'ятки, рекомендації тощо. Оформлена відеотека з історичними відомостями про місто Бердичів, про життя та творчість видатних людей, відеоекскурсія музею АТО. Спільно з батьками була організована виставка робіт дитячих малюнків «Славне місто Бердичів очима дошкільнят». В ході заняття була запропонована дослідницько-пошукова робота дізнатись, чим відомий двір, вулиця, на якій проживають родина вихованців та в честь кого вона названа. Бердичів – наше місто. Його історія сягає в далеке минуле, але дуже важливо, щоб діти знали історію своєї маленької батьківщини, пишалися її минулим та сьогоденням. Дякую за увагу!